Представники міської станиці пласта з вогникомиру миру завітали до кабінету міського очільника. Керівник скаутської організації Віта Сергєєва привітала мера з прийдешніми новорічно різдвяними святами та побажала, аби вуфлеємський вогонь приніс мир та злагоду. Так, давайте запалимо оцю різдвяну свічку і розпочнемо коляду співану переспівану нашими прадідами і батьками. Нехай ця свічка віплієнська зігріє святкові домівки, наповнить серця. Новими яскравими барвами. Додасть сил, віри і на Віктор Сапожніков з радістю прийняв дарунок. каже, це чудова традиція, яка започаткована у нашому місті понад шість років тому. Приємно, що нововолинські пластуни щороку не забувають розповсюджувати благодатний вогонь по установах, організаціях та церквах міста, таким чином сповіщаючи про прохід Різдва Христового, запаливши вогник миру у кабінеті Керманича міста, пластуни попрямували у церкви, міську лікарню та центр допомоги військовослужбовцям, аби поширити благодатний вогонь і там.